Через масовані ракетні удари Російської Федерації по українських містах у Вараській громаді перейшли на дистанційне навчання у школах.
За розпорядженням міського голови всі навчальні освітні заклади були переведені в дистанційну форму навчання. Е, Тому дивимося по ситуації, в залежності від ситуації ми будемо е, приймати рішення або продовжувати, або вводити наших діток, дітей в очний процес навчання.
Також у міській владі рекомендували перейти на дистанційну роботу підприємствам та фірмам, якщо є така можливість, оскільки зберігається висока ймовірність повторення ракетних атак.
Е, Ми е, рекомендували всім нашим е, закладам, всім е, об'єктам виконавчого комітету, а також е, приватним підприємцям за можливості всіх переводити в е, онлайн е, роботу.
Окрім того, міський голова Олександр Манзул попросив мешканців громади тимчасово не користуватись мотокосами, бензопилами та мопедами. Це пов'язано із проханням військових, щоб було чути мотори безпілотників камікадзе, якими атакують окупанти, оскільки звук їхніх двигунів схожий до звуків роботи згаданих приладів. Олексій Кривошеєв, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».